Сьогодні зранку Тернопіль стояв. Через обрив електричних ліній тролейбуси заблокували центр міста.
Основна вулиця міста півгодини залишалася майже нерухомою. Десятки маршруток, тролейбусів і приватних авто перегородили в'їзди і виїзди з центру. Причиною затору став обрив електромережі поблизу політехнічного університету. Поломку вдалося досить швидко ліквідувати, проте такі аварії у Тернополі не рідкість.
Це трапляється раз на день, раз на 2 дні. Тобто це звичне явище наших тролейбусників, які постійно їздять, постійно відновлюють.
Основні причини аварій – зношеність електричних мереж та опор, застарілий рухомий склад, кажуть в Тернопіль-електротрансі. І запевняють, за можливості ці проблеми намагаються попереджати.
Зокрема, було недавно поміняно на вулиці Карпенка, яка проводився капітальний ремонт і вулиці електроопор, і відповідно лінії, по яких їздять власне тролейбуси.
У таких ситуаціях тролейбуси з'їжджають на край дороги, проте вулиці центру міста занадто вузькі для маневру, кажуть в електротрансі. Тому доводиться розраховувати на оперативність ремонтників.